Я вам трішечки перевідкрию завісу, як то було перед весіллям. На весіллі все гарно, все чудово. Зійшлись гості, привітали, фотографія, знимка, козацький, солодкий, торт різали, Арсен сфоткав, Володя зняв, все нормально. Ось перед весіллям було трошки інакше. Всі переживають. До мене дзвонять, я переживаю. Ну, то так то нормально, то так має бути. І ви знаєте, ми зустрілися з молодятами, щоб обговорити всі деталі весілля. І ви знаєте, ми собі спілкуємося, хто де має що стати, що має зробити. І тут наші молодята починають хвалити вас, дорогі гості. Вони кажуть: Вітя, у нас будуть такі круті люди. Я кажу, чим? Вони кажуть, ви повірите, ви побачите. Вони просто неймовірні, каже. З перших, каже, вигуків не почнуть аплодувати. І ви знаєте, мені лише, я був став в шоці лише, знаєте, від того, коли се зачало весілля, то люди вилізли туди на шафу, дайте їм оплесків, то, то вже сильно. То... І я зрозумів, що це вони говорили правду. Ну я питаю молодята, як ви думаєте, хто кого найбільше любить? Хлопці дівчат чи дівчата хлопців? О, бачите, суперечка донині. Знаєте, жінка каже завжди як? Та що то ми жінки? Ми, ми жінки, ми, най, ми найкра... ну, без нас взагалі, ви, хлопці, ви є ноль, ви ніхто, ви ніщо. А чоловік що скаже? Я є чоловік, якщо я люблю, то я люблю і фертик. Яка, дивіться, не, не, не треба сперечатись. У нас на весіллі буде сто тридцять осіб, і вони вам допоможуть зрозуміти, хто кого найбільше любить. Тому, дорогі гості, мусите ви нам допомогти. Яким чином просто? Я зараз задаю запитання окремо жінкам, окремо чоловікам. Якщо ви чуєте, що то правда, ви встаєте, я вас швиденько буду рахувати, незалежно від віку. Прошу встати тих дівчат, тих жіночок, які люблять свого чоловіка або хлопця. Хто любить панянки, прошу встати, я вас буду лічити. Поїхали. Три, чотири, стоїмо. Ви так ходите з ним за руку, а не встаєте, ну що? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, боже, всі стають. Хлопці, не заставляйте. вісімдесят відсотків жінок встало на весіллю. То нереально. Оплески вірним жінкам, жінкам, які люблять. Прекрасно. Наступне запитання знову задаємо дівчатам. Прохання встати вже тих панянок, тих красунь, які ніколи, друзі, увага, ніколи в своєму житті не зраджували хлопцеві або чоловікові. Хто не зраджував, прошу встати, поїхали. І ви тако зразу встали, знаєте. Дивіться, встали всі, такого не буває, якщо чесно. Хлопці, оплески вірним жінкам, то є сила. То, то.
Друзі, наступне запитання ми ну, задаємо вже нашим чоловікам. Хлопці, хто вірно та палко кохає. Мужчини, хто ніколи в своєму житті не зраджував. Пацани, сидіть, я вам вірю, все нормально, хлопці, все нормально. Чесно, я не знаю чого. Але після цього хлопці тішуться, як малі діти. Я стою найліпший колега на козацькому столі, тут вже перевірено. Але направду наші молодята вас люблять. І саме зараз ми з вами будемо розігрувати а, ну, шикарні подарки. Вони кажуть, ми так своїх гостей любимо. Кажу, ну, я кажу, ну і що ви готові для них? Вони кажуть, все. І ми з ними поїхали в Ельдорадо, Фокстрот, Комфі, аби купити вам подарки. Але то була повітряна тривога, і ми нічого не купили. Ми поїхали на базар. А на базарі все рівно, чи тривога, чи ні, вони працюють. Тому, друзі, ми саме зараз розіграємо з вами неймовірні подарунки від наших молодят. Що треба зробити, панове? Поплескати правильно. Підняти свої тарілки і знайти під ними заготовлені номерки. Так. Тому, друзі, піднімаємо, шукаємо номерочки, які вам заготовили, і через якусь мить... А що ви поклали назад? Та знайдіть номер, ну що ви. Друзі, як воно відбудеться? Зараз наші молодята називають номер від одного до ста тридцяти. Який молодята номер назвали, ви тако встаєте з тим номером, йдете до мене. Пока... Ну що ви, ну то ж не можна. Тако підходите до мене, тако кажете, дивіться, у мене є той номер, я кажу, все. І ви, і ви забираєте подарок, повірте, коли ви отримаєте подарок, ви зрозумієте, що весілля вам всі відбило, друзі. Ну. Тому молодята називають номер від одного до ста тридцяти, молодята. Який це номер ви назвете? Кажіть. І так, це буде номер... Номер сорок один, пані. Добрий вечір. Як вас звати?
Віталія.
Віталія. Ви виграли дуже-дуже класний подарунок. Пані Віталія, скажіть, ви як йшли на весілля, ви манікюр робили?
Робила.
А платили гроші?
Ні, я сама робила.
Нічого собі ви спеціаліст, знаєте. Ну, а скажіть, а там е, лак, фарби ви купуєте чи самі варите?
Ні, купую.
А видите, все ж таки гроші йшли. Від сьогодні манікюр перфект. Гроші в кишені. А знаєте чому? Бо ви від наших молодят виграли справжній манікюрний набір. Тому, друзі, під ваші оплески для Віталії манікюрний набір.
Ми вас вітаємо. Всього вам найкращого. Оплески Віталії, друзі, браво! Тут у нас номер, номер десять. В кого є номер десять? Прошу встати, в кого є номер десять. Я вас вітаю. <laughs> А як вас звати?
Соломія.
А я знаю, що вас звати Соломія. А я вам скажу, чому я знаю. Бо скільки то часу вже пройшло?
Рік буде п'ятнадцятого жовтня.
Рік буде п'ятнадцятого жовтня. п'ятнадцятого жовтня, дорогі друзі, ми в цих чудових, прекрасних людей працювали на весіллю. І ви знаєте що? Тако раз, два, три, десять, і в них є ще дитинка. Дайте їм оплески, ми вас вітаємо, молодята наші! То дуже приємно. І, і дуже приємно, що ну, дитина подібна на, на тата. <laughs> Що це означає не дуже приємно? Ні, та ви молодці, що ви старалися двоє. Ви собі уявіть, якби дитина була подібна на Васю, що б ми казали? Хлопці сказали нам, хлопці, що ви граєте по весіллях? А так? Ні, все, дитина на тата подібна, все. Ну. І то, що ви сказали, що ви старалися двоє, чоловіче тобі повезло. <laughs> Ви знаєте, ми знаємо, що ви вже то знаєте. Я бачу, знаєте, ну, от тако час йде, дитина се народила, і вам просто потрібен цей подарок. Знаєте, який? Бо ви сьогодні виграли справжній холодильник для справжнього молока. Пам'ятайте, в тому холодильнику ні одне молоко ще не скисло, не згурдилося. Тому е, молочко свіже, дитина довольна. Ваші оплески, холодильник для молока, для Соломії. Прошу, друзі, зустрічаємо, панове. Я люблю тебе, баум. Ну, я знав ваш просто розмір. <laughs> То ми просто вже не перший раз разом. Ваші аплодисменти Соломії, дякуємо. Прекрасно. Молодята, наступний номер. Пану слідку, скоренько. Номер шістдесят. шістдесят. Дружка, оплески дружці, то вони ся не договорили. Ні, та де, що? Зна- Ні, ну, дійсно, направду, розкішний подарунок. А скажи, будь ласка, з ким ти прийшла на весілля?
Що?
А, нічого. Нічого. Ти сьогодні йшла на весілля?
Ні. Дитино, не пий, я тебе прошу, тобі то шкода. А ти на весіллі сама чи з кимось?
З кимось.
З ким?
З мамою.
З мамою. І братом. Дивись, ти вмієш говорити. А ну де мама і брат? Дайте оплески мамі. Ході до нас, ході, ході. Брат, дайте оплески, брат. Мамо, сидіть, вже не йдіть. А, що? А, скажи, і брат, як тебе звати?
Влад.
Влад. Владислав. А, ви- ви таке враження, що ви ровесники, то правда чи ні?
Не.
Не ці Влад вміє балакати, якщо чоловік, ну то пішло. Ровесники чи ні?
Ні.
Добре, молодець. Знаєш, ви виграли шикарний подарок, не так собі, як і братові. Знаєш, що я хочу запитати тебе, Владику, а ну скажи, а, отак от чесно, ти знаєш, хто такий Казанова?
Не.
Не, не знаєш? А хто такий Мачо?
Так.
Що та?
Мать.
Зна... То хто?
<laughs>
Шикарний мужчина, то по вашій версії. Дивись, Казанова то і сантехнік. Він чистить труби в труднодоступних місцях, але ну, ти ще трошки пізніше то зрозумієш. І сестричка для тебе виграла просто шикарний подарок. Дивись, а, ти знаєш, Казанова, чи там, а він коли йде на свою роботу, він вдіває костюм, робу свою, знаєш. Ну, щоб се не обмастити. І, і ти виграв той костюм. Тобі сестра виграла той костюм, ту робу справжнього Казанови, та як для її брата, ти розумієш. Тому, пані та панове, під ваші оплески для брата від дружки, справжній костюм справжнього Казанови. Зустрічаємо, панове, прошу, поїхали. Як сказала твоя сестра, йому того й треба було. <laughs> Дивись, ти собі можеш випити більше, бо якщо що заміну маєш, все нормально. Ну і знай, до тебе Миколай прийшов трошки скоріше, якщо що. Дайте оплески і братові. Дорогі друзі, а фінальний подарунок. Давайте, називайте номер цього. сто. Номер сто, друзі. В кого є номер сто? Ходіть, забирайте той подарок, то і все. А, ти дівчину маєш?
Маю.
А чого так руку сильно тиснеш? Ні.
Здоровий хлоп.
Здоровий хлоп. Ти що, не чоловіч? Шикарний подарок. Я дивлюся, ти стрижешся в барбершопі?
Ні, стрижусь.
Правильно, нашого, знаєш.
Стрижусь за сто гривень на районі.
Балуєшся чаєм, коротше, так? Машину, фіру, тачку, ровер.
Нічого не маю. Маю два паї, сказав дід. Каже, бери два паї.
Бо тому що в тебе є цей подаруночок. Тому, панство, під ваші оплески, антикризова штука, прошу, ваші овації, друзі. Ну, тут трошки брешуть, шампунь врода. Я не знаю, що допомагає від кризи масти собі голову, але так як ти не можеш відрізнити номер сто від вісімдесят шість, то тобі якраз це пасує. Ваші оплески, панство, браво! Дорогі наші гості. Але ви знаєте, що кожні подарунки з ними треба що зробити, коли їх подарували? Обмити, ну дивіться, ми на одній хвилі, тому обмиваємо подарунки від наших молодят. За молодих гостів, поїхали!